Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Нагадую вам лайкнути та підписатися, тому що я собі поставила ціль у 3000 підписників до кінця року і впевнена, ви мені із цим допоможете. Також нагадую, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність, або ж задонативши на Монобанку, або ж подарувавши мені якусь книгу мрію із моїх список бажанок на сайті Reddit. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. І сьогодні ми з вами будемо говорити про книгу, яка є першою частинкою циклу, який в свій час був золотом буктоку. Досить претензійно, як на мене. І, звичайно, це «Прокляття переможця». Надзвичайно красивий дизайн, ну просто вау. Це перевидання. Попередню обкладинку я вам десь тут прикріплю, щоб ви могли собі порівняти і, звичайно, сказати, що це краще. Ну, бо воно краще. Тут софтач обкладинка, на якій, звичайно, буде видно усі ваші пальчики, але воно того варте. Красивезний чорний зріз та такі самі красивезні розвороти у тон першої частини. Але давайте з вами нарешті поговоримо про сюжет. І перед прочитанням перше, що я очікувала, це якогось магічного, незвичного всесвіту, тому що це все-таки фентезі. Але коли я почала читати, я зрозуміла, що події тут відбуваються у такому середньовіччі. Тут немає Камелоту, але тут є замки, тут є битви, є красивезні сукні, є рабство, є боротьба за виживання та є надмірне багатство. І це все тут прекрасно об'єднано та чудово описано. І відсутність фентезійного світу тут ніяк не погіршила цю книгу, і якщо би воно відбувалося не у середньовіччі, воно би не було настільки крутим. Принаймні, ти би не так класно відчував усі ті політичні ігрища, які відбуваються тут. Хоча саме у першій книзі я не можу сказати, що йде натиск саме на них, хоча вони тут також є. Але тут і випливає одразу мінус. Це те, що мені не сподобалося, занадто затягнутий початок. Так, я розумію, що це фентезі, і я завжди кажу, що для фентезі це цілком окей. Оця розкачка, момент затупу – це нормальна історія. Але тут книжечка на 350 сторінок. І вступу тут було, ну, напевно, сторінок 120-150. І для такого розміру це по факту, ну, це 40% книги, і це дуже багато.
Так, ми краще дізнаємося про підвалини ось цього всього, про фундамент певних подій, але мені здається, якось це можна було більше скоротити і швидше додати сюжету, додати трішки більше напруги, тому що мені було трішки так скучновато читати, і я така на початку думаю, а чому її називають золотом буктоку, якщо вона на це не схожа? І я така думаю, блін, а у мене там попереду весь цикл, і якщо це буде далі все так само скучно, ну, знаєте, не хотілося би. Але, просто дайте цій книзі час. Так, їй потрібно дати багато часу, але далі події розкручуються абсолютно прекрасно, ідеально і цікаво. І так, що ти поглинаєш просто сторінка за сторінкою, тому що я якось її читала, здається, 3 дні, я там читала раз кусочок, потім два кусочки, потім найбільшу частину за один день, тому що я вже потім не могла від неї ніяк відірватися, настільки це було захопливо. Якщо ти вже додивився до цього моменту, нагадую тобі лайкнути та підписатися на цей канал. І також хочу попросити вас залишити коментар від 7 слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. І також у мене були сумніви на рахунок саме упору на любовну лінію. Тому що, коли я починала читати саме перший та другий розділ, так, я швидко зробила висновки, але воно мені було схоже на те, що любовна лінія тут у нас буде або на рівні із політичною, або навіть більше притлумлена. Але все ж таки після половини книги тут починає все розкручуватись саме у цьому напрямку. Нагадаю вам, що розпочинається, що Кастрель, тут дуже тяжкі імена, купує собі раба. І вона купує собі раба. І вона старається максимально лояльно та приємно до нього відноситися. Він починає помічати у собі дивну поведінку, але він також має досить неприємну для Кастель ціль, чому він хотів потрапити до її будинку. Вона з часом починає до нього відноситися краще і краще, і вона так і не знає, чи вони друзі, чи все ж таки коханці. Він сумнівається, напевно, між коханцями і ворогами, тому що ось тут дуже багато саме емоційних качель, тому що вони знаходяться на різних щабелях, і отут саме той випадок, коли жінка знаходиться вище чоловіка. Тобто ми не бачимо тут класичної історії по типу, що от такий чоловік, він владний, він цар всіх царів і тому подібне.
І от приходить до нього бідна куріпочка, дівчинка, яка ота сама обрана. Ні, тут зовсім не так. Тут саме жінка, вона вища по званню, вона купує його собі як раба. Вона ним не користається, окей, ладно, але ну, мені це подобається. І от уже з половини книги я почала розуміти, чому це було золотом буктоку. По-перше, сам стиль написання тут досить цікавий. Він читається саме плавно. Я не буду казати, що швидко, тому що мені не хотілося читати цю книгу швидко. Мені хотілося нею насолоджуватися, її розтягувати, всмоктувати в свою голівоньку ці сторінки, ці їхні діалоги. Тут однозначно slow burn. Я не знаю, чи ми дійдемо до чогось гарячішого, і це не буде в кінці кінців young adult, але хімія між персонажами прекрасна. Те, як вони пізнають один одного, чудово. Як тут вплетена музика, вплетена в цілому мистецтво, і як через це все показують емоції героїв. Ну, це надзвичайно приємно і класно читати. Я була щиро здивована, і я була в абсолютному захваті, тому що до всіх таких перебільшених книжок я відношуся на початку трішки скептично, особливо, ну, коли тобі кажуть, що це золото буктоку, і ти такий: "Ну, побачу, побачу". І я побачила. І це було просто прекрасно. Це чудово. І увесь той початок, який мене не затягнув, абсолютно повністю перекреслила друга половина книги. І моментами ти сидів такий, думав: божечки, нарешті у них все добре, а в другому моменті все погано, і тут знову ніби почуття, все окей, і потім все розбивається на друзки, і так постійно, і ти просто захлинаєшся цим усім, але це приємно, і тобі хочеться 100% ще. Фінал, уф, фінал, фінал, фінал. Це просто, це вибух, це пожежа, тому що я складала теорії на рахунок фіналу. Я переписувалася зі своєю підписницею, ми з нею обговорювали разом цю книгу, тому що ми собі влаштували такі спільні читання. І я їй писала про свої теорії, і ті теорії всі були навіть близько не схожі із тим, що я отримала в кінці, і це було вау! Це було неочікувано, непередбачувано і дуже круто. І в кінці кінців у мене було одне лише питання. От як ви це все маєте розрулити? Ну, я нічого не знаю, ви в кінці маєте бути разом. Але коли я читаю цей фінал, я така сиджу, думаю, а може і ні. Бо виглядає це все прям, ну, не надто то і круто. Але побачимо, побачимо. Я вже почала читати другу книгу. Я на сторінці 100, вони до сих пір нічого не розрулили, якщо би ви хотіли знати. Але вона ще краще. Але про неї я розкажу у наступному відео. Це не буде п'ятірка, бо за початок я знімаю бал. Я сумнівалась між 4 і 4,5. Із 5, звичайно ж. Це все ж таки буде, напевно, 4,5 з 5, тому що дійсно друга половина книги прекрасна, фінал чудовий, і це все дуже сильно піднімає загальне враження від цієї книги. Ну, звичайно, події, які я ніколи не можу передбачувати, піднімають автоматично бал, тому що я таке люблю, і я думаю, вам також це таке сподобається. Але поки що, по першій частині однозначно лайк і моя рекомендація. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватись. Нагадаю, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність. Посилання для цього всього в описі до цього відео. Бажаю вам, звичайно, великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Усім па-па!